Всім привіт! Вітаю на каналі! Нове відео починаю із кадрів новорічного епіцентру. Приїхали ми туди по ремонтним справам, але як же було не зайти на святковий ярмарок. Дуже мені хотілося подивитися, по-перше, на реакцію Льови, чи сподобається йому ця вся історія із ялинками, іграшками. Ну і, звісно ж, хотілося щось для себе вибрати, щоб почати вдома створювати святкову атмосферу і додати собі трошки святкового настрою.
По слідам нашої поїздки в епіцентр показую, що купили. Із іграшок ми купили лише ось таку пташечку на прищепці. Коштувала вона дев'яносто гривень, була тільки одна на весь магазин. Якщо були б ще, я би ще купила, чесно кажучи, бо мені такі штуки подобаються, які можна защепити отак от на гілочку. Купили ще ґрунтовку, всякі шліфувальні штуки. І з цікавого купили заморожену обліпиху. Дуже зраділа, бо зараз я трохи прихворіла і буду робити чай з обліпихи і апельсина. Всім, хто снідає, обідає чи вечеряє, смачного! Давно не було у нас тут про ремонт, трошки покажу, що відбувається. Ми рухаємося дуже повільно, бо останнім часом я залежала дуже сильно від світла. Сьогодні, нарешті, поки було світло із Павльова, я пошліфувала останній шар фінішної шпаклівки там в куті, ось тут от і між плитами. Тепер мені треба все це зараз ґрунтувати і потім вже будемо фарбувати нарешті стіни. Дуже чекаю цього, бо те, що у нас ось тут відбувається, це якийсь треш. Частину речей, які у нас тут були, ми винесли на веранду, це дуже незручно і хочу пошвидше це все закінчити. Сподіваюся, що до першого грудня у нас тут вже стане набагато краще.
А зараз, поки є можливість, Льова там з мультиками, я швиденько буду ґрунтувати стіни. Ця стіна у нас вже в один шар прогрунтована, буде ґрунтувати у другий. Нам так порекомендували, і ми, ну, знаємо, що так треба було робити, бо тут у нас глиняні стіни. Тому не зволікаю і починаю працювати.
В цьому році у нас, здається, все йде не за планом. Те, що ми обговорювали на початку року, наші плани, вони кардинально змінилися вже в кінці весни. І постійно у нас якісь затримки, щось не виходить. Я думаю, що ситуація знайома багатьом. І так воно сталося і з цим ремонтом. Планувалося все закінчити за півтора тижні, а він продовжується вже, здається, вічність просто. Але коли я зараз дивлюсь на весь цей безлад, <laughs> я все ж таки бачу кінцевий результат, і що він вже близько. А насправді цього року, як ніколи раніше, я відчула, наскільки важливо приймати те, що відбувається навколо, і кожен день шукати те, що тебе підтримує в усьому оцьому безладі і надає сил. Ну і також відпускати ситуацію з думками, що я зробила зараз свій максимум.
Закінчила я своє ґрунтування, погрунтувала і тут, і усі ці стіни, і все. Тепер чекаю, коли ми поїдемо за фарбою, і залишиться останній етап наводити тут красу. Ось так це, це зараз виглядає. Що хочу сказати. Я не професіонал, в будь-якому випадку є якісь тут у мене недоліки. Але, по-перше, все це буде пофарбовано, буде виглядати значно краще, ніж зараз, не буде оцього зеленого кольору. По-друге, недоліки невеликі, і тому знати про них буду тільки я. Не думаю, що хтось буде ходити і придивлятись, чи ідеально рівна у мене стіна, чи ні. Тому, скажу чесно, я дуже задоволена тим, як все у мене виходить. І чекаю, чекаю, коли вже почну наводити тут красу, а точніше фарбувати стіни.
Поки Льова заснув, трохи поговорю з вами і піду займатися своїми справами. У минулому відео, здається, я показувала, що замовила ось таку книжечку про Святого Миколая для того, щоб Льову підготувати до свят. Перше ж свято у нас Миколая. І ось, не знаю, скільки там, з тиждень чи скільки днів тому, почали ми з ним читати цю книжечку. <laughs> Суть в тому, що Миколай приніс дівчинці подарунок за допомогою звірят. І е, спочатку Льова не зрозумів, що таке подарунок, я йому пояснила, що ось так от, і тобі теж Миколай принесе подарунок. І Льова одразу такий, угу, мені треба білий песик. <laughs> Я не знаю, чому білий песик. <laughs> Я чомусь думала, що він захоче замовити, е, ну, типу, героїв щенячого патруля там або щось таке. Йому потрібен білий песик. І от як цікаво, ми прочитали книжечку буквально один раз, і він за мною два дні ходив, нагадував білий песик. Йому треба <laughs> білий песик. Ми залишили поки цю книгу, поки її не читаємо, я її відклала. Думаю, що з початку грудня ми знову почнемо її читати. А, можливо, якісь інші книги святкові достану, але <laughs> якось цікаво працює дитячий мозок, <laughs> що ну, вони не розуміють зараз цього очікування. Якщо їм щось треба, ти про щось розповідаєш, то тут і зараз <laughs> їм це потрібно. Я з ним, я не знаю, скільки раз він мене просив, я йому стільки ж раз відповідала, що ось прийде грудень, ми поставимо ялинку, і потім Святий Миколай тобі принесе подарунок. <laughs> Йому треба був обов'язково білий песик. Якщо нічого не зміниться, то прийдеться шукати якогось <laughs> білого песика. Я, чесно кажучи, думала, що подарую йому героїв отих щенячого патруля з машинами. <laughs> Але подивимось. Така ось у нас історія вийшла. До речі, хочу зняти окреме відео про адвент, що я буду туди класти, як я буду це все організовувати. Я думаю, що, можливо, це буде цікаво, ну і собі на згадку якось у нас оце все відбувалося. Це буде перший такий у нас адвент для Льови і той, який я готую, тому хочеться це залишити у спогадах.
І закінчити відео хочу кадрами першого снігу. На вулиці у нас було плюс два градуси, сніг танув ще у повітрі, але сам факт вже свідчить про те, що до нас наближається зима.